Ой, тут страшне, що було.
Ви всю ж окупацію тут пробули,
Да, ні одного дня ніде не виїжджали.
а пробували?
А, ні, не пробували їхати. А ви знаєте, мені сон такий приснився. Мама в мене померла год, мабуть, 35 назад. І я оце лягаю і кажу їй: ма, ти завжди мені усе підказувала, все. Скажи, що мені робити? А вона каже, отак стоїть у порозі, сиди тут, сиди тут. Може, вона нас і спасла.
Але бачите, там ще є табличка міни, то просто залишилося?
Воно ще, мабуть, не пройдене. Або, може, знайшли та не розмінірували.
Ну ви вже садите.
Да, ми й садили, і в війну садили. А що робити? Треба було якось виживати.
Казали, що за люди, тут війна йде, а не садять.
Це садили, ми цього не обращали внимання. Тут летить, ми б'ємо сапу, кидаємо, самі лягай.
Да.
І далі.
І оце перельот через нашу хату, сюди, туди. Ну так казалося, звісно. Ну. Ми просили, щоб пам'ятник якийсь поставили. А ну скільки тут багато хлопців погибло.
Ось ми процепили квіти їм, приїжджали волонтери.
Да.
Батьки попросили, що поцеп.
А це квіти, а де квіти?
А вже засохли.
Ну, квіти вже засохли, а це ми вже ось на годовщину з Дусею принесли.
А,
Ось.
Ось солдат.
Да.
Да, прикрили отак шифером.
Шифером накрив.
Тут лежало два солдатика.
Вже собаки розтягували.
Один був, а на тому був другий солдатик.
собаки розтягнули.
Ну, я в одного забрала, в того я не могла його, розумієте, там уже як. Ну,
А скільки днів це десь він лежав?
мабуть, десь недільку лежали, да?
Да.
Як не більше. Хлопці днем ось викопали тут ямку,
А
І тут всіх
поховали
оце та ямка, да?
чотирьох.
їх усіх, да, ось сюди.
Да, так.
Тут всіх чотирьох.
Всіх чотирьох тут заховали.
Оце тут були.
Копали нашу, забрали.
А хрест, а, то ж не можна було, щоб закривати.
Ну, не
Да, нічого ж, ми ж все ж боялися.
Ні.
Ми боялися й дихати.
Не то, що там, що ми дівчата хоч пооставалися, а я вже боялася, думаю, та й дочка.
Да, що щось це. А ми йдемо.
Я от сусідів біжу, а Богданчик повзе. Я вискочила, він до стовба доповз. Я прибігла до його, кажу, давай я тебе підніму, та будеш той. Ну, підняти я його не могла, він такий тяжелий, обвіслий такий, ну не могла. Він каже, ви йдіть у двір, там ще один.
Оце Костя тут лежав, один тут, другий Богданчик заповз у хату, у коридор. Каже, я кажу, ти заходь у хату, не треба, в комнату йди. А він каже, ні, там багато вікон, мені такого, щоб вікон не було. О, і він у коридорі лежав. А Костю руські перенесли. Сказали, вони, в общем, як там балакали, я ж теж підійшла. Вони балакали з хлопцями.
І вони чули, що вони.
Ні. Я ото, що тільки як вони перестають балакати, я підійду, ну я плачу, і то я тако гладю, не треба трогати, не треба трогати, о, вони вам уже нічого не зроблять. Коли їм подзвонили, о, я стою і слухаю, що ж вони будуть казати. А там питають, ну що у вас? А він каже, 300-й. А я ж не знала, що це таке 300-й. А я ж плачу, стою, а також плачу коло його, так дивлюся. А він тоді подивився на мене та каже, та ні, 200-ті. О, і все.
То він збрехав, бо пожалів вас, щоб ви не.
Навірно, пожалів, що чи я стояла, чи може він їх, чи може він бачив, що вони теж не тлені такі. Я кажу, не трогайте їх, вони вже нічого вам не зроблять.
Вони хотіли забрати, а він глазками отак: не віддавайте.
До вас.
Да. І цей. А потім, як вони вийшли, він каже, це він мене в опор розстрілював, каже. Я й запомнив його, що цей, що питався. Де твої документи? Він каже, ви ж мене забрали документи, телефон, усе.
Да, документи вони забрали.
А поранених вони куди забирали, не знаю.
Забирали, розстрелювали.
А, то думаєте, вони Богдана і Костю хотіли забрати, щоб розстріляти?
А куди вони його? У госпіталь, як він казав, ми в госпіталь. Бо я не знала, як звати того хлопця, вже аж при послідку, як вони приїхали із танком, я його спитала, як тебе звати, синок? А він каже, Альоша. О, кажу, є пісня така, Альоша. А він каже, да. О, куди ви їх берете? В госпіталь, бабушка, ми їх в госпіталь заберемо. А сам так дивиться мені в глаза. А я кажу, ні, не треба, ми самі будемо їх лічити. Я догадалася, що він їх на розстріл.
Чотири рази були в мене. Чотири рази. Даже обіщали, даже ось Валя хай скаже, і Дуся, даже лікарство принесли. О. І той, ну я хлопців спитала,
Обіцяли документи вернути, але вони не вернули.
кажу, хлопці, ось принесли лікарство, ну я вам не дам. Хто його знає, що це за лікарство? Як він сказав мені, що одну пілюлю у день дасте, значить, це може якась отрава. То Костік відказався, сказав.
А вони приходили дивитися, чи вони ще живуть, чи.
Да.
Чи живі вони, чи ні.
Як уже приїхали, оце забирати їх, ну не тільки в нас, кругом по селу собирали наших солдатів. О, то я вам говорю, що ми вийшли і зразу ми не бачили, ми думали, танк проїхав собі і все, так як завжди. А це він став аж там, і ми з Валею як вийшли, як глянули, він такий здоровий. О, я ще Валі кажу, як вони можуть забрати цих хлопців, як вони лежачі? О, ну і ми почали просити, і Валя ось, і Дусею, що не треба трогати. Ми самі будемо лічити їх. О, і вони ото не трогали їх і поїхали.
Медсестра в нас дивилася, у Костіка була пуля на виліт позвоночника,
А одна була під лопаткою, бо він просив, каже, Оля отако провела рукою та каже, тут пуля, він каже, витягни її. Вона каже, не можу, вона глибоко.
а у Богданчика в нього, як оце, в задниці, там такі осколки прям, пів задниці в нього не було.
А у Богданчика ні, там
І осколки стирчали. Перекисю, самогоном, чим могли.
перекисю промивала, о, а потім мені тут мордачка дала таке, що то чи обезболююче, чи що, ну, в общем, така юшечка. А потім його не стало, ото тільки перекисю перемила, зав'язала і все.
Вже антибіотики, ну ми б собирали де в кого можна, бо по всьому селі. Нам нас ні виїздів не було нічого.
Уколи, де ми тільки були?
Водила.
Сусідка давала уколи, простині принесла, пододіяльники, трусики принесла.
Все, що могли, все
Де хто міг.
Все
дасти, да.
Я їм зготовила бутерброди, чайок.
зносили.
Я дала, Костя відказався, тільки водичку пив. А Богданчик з'їв, а один кусочок оставив. О, а я кажу, їсть, синок, що ж ти нічого не їв, це ж цілий день. А він каже, не можу. Тіло в мене відказує їсти. Тільки водичку. Я ж говорю, ми єлі Костю уговорили, в мене й суп був, в мене й бульйон був. Тільки ось Дуся каже, може бульйончику, ну добре.
Та все було.
Раді батьків я просила його.
Да.
Наташа з магазину все передавала, і ковбаску
Пару ложечок, да.
Пару ложечок ради
Да,
продавщиці, і
батьків.
да, раді батьків.
цукерки, і водичку.
Він чуть-чуть, я завтра можна? І прийду на другий день, кажу, це він каже, ну давайте.
Вони
Я кажу, раді батьків, вони так тебе ждуть, він, я їх теж. І дітки ж у них були. У Богданчика теж хлопчик, скільки йому, 15 чи?
Богдана 16 років хлопчику вже було.
Да. А цьому 6 років у Костіка, теж хлопчик.
Вони написали ті номера, і ми сразу, я прийшла до Дусі, і ми сразу зателефонували батькам.
Да. Богданчикові цей, жінки Олі, а цей Костіка мамі з батьком. Я кажу, цей, хочу вам сказати, що ваш син живий. Ну він ранений, ну він живий. Вони теж дзвонили, перезванювалися і вночі, коли связь. У нас же ж то світу не було, де щось піймаєш, оце ходиш де чуть-чуть хоча б.
Світу ж не було, зв'язі не було.
Старалися, а що я бачу, що їхній дзвонок. Вже я як можу, де найду, вже їм бігом перезвоню. Ми приходимо рано і вечором до хлопців, і я перезвоню батькам, яке состояння дітей їхніх. І оце ж вийшла утром, думаю, позвоню. І так пойду в себе по вулиці, тут десь спіймаю хоч щось. А тут вони там на переулку були, і цей, побачили, що я з телефоном. І послали хлопця одного і кажуть, хай вона йде, тільки телефон не викидає з телефоном. Я приходжу, поздоровкалася, він, давай телефон зразу. Попровіряли, як вони там провіряють чимось цей. Ага, каже, до кого дзвонили? Я кажу, до брата. А він каже, щас набери. А ми договорилися з Костіним батьком, що якщо я буду дзвонити, може все бути, то ви мій брат, я ваша сестра. І оце ж позвонили, а він каже, ви цей, ви хто такий? Він каже, я Дусин брат. І вони мені віддали телефон і відпустили мене.
Ну, куди там вайбер чи
Богданчик, підніміть, посадіть на бік, то так посадіть, то цей підніміть на дивані.
Да, в хату.
Я вже так тягала, тягала його, а потім він
Ми розстелили одіяло, принесла Дуся одіяло таке, ну, ватнє.
ватне.
Ми його положили на одіяло. Він каже, ні, мені невдобно. Ми на диван. Підняли його, положили на диван. Він крутився, невдобно. Опять положіть мене той. Або, каже, треба в туалет. Ми його мостимо в туалет, Господі. О, не получалося.
У них все прекратилось, не мочь, нічого не йшло.
А тоді посадили, посадіть мене. Посадили. О, і він, Дуся сіла коло його.
А він ручечки обняв.
Він, водички попросив, отако руки простягнув і каже, я нічого не бачу. Я дала ковшики з водичкою, він отак лове,
І він так каже, мама.
випив.
Мені каже, мама.
Вилався, мама.
І обняв мене ручечками і на плече так пригорнувся. І я чую, він раз головка і одійшов. Костік все время, цей Богдан, Богдан його гукає, чого він не обзивається. Щось случилось з ним, каже, та ні, він заснув. Не хочемо йому сказати, щоб його розстраювати. А потім, як виносили Костіка, він і побачив. І так він затужив. На другий день ранком як Костік помер. Ми його підняли, усе, і він каже, у мене вода в легких. Я кажу, а як ти знаєш? Він каже, я чую, як мене бухтить.
Да, прорвало.
Це так ручки підняв, таку, нічого не говорив. І помер.
Почав витягуватися, витягуватися.
Нам Руський сказав, щоб ми поховали.
В городі або в дворі.
Ми з дівчатьми посовітувалися. Що будемо ховати так, щоб вони відкопали?
Да, ми все-таки надіялися, що прийдуть і заберуть, і забрали.
Отут ніхто не буде. Да.
Ну, понімаєте, що, ну, що нам робити? Не будеш в хаті він лежать. А тут, мабуть, сінажничок, да?
Тут кінь був і корова тут була. Тут кінь стояв і корова. Померли хазяїни.
Хазяїва померли, а ти.
Ось їхній дом.
Ага, а
Ось.
Да.
будка осталася, і ми думали, що у будку ніхто не загляне.
Ось ось яма.
Оце
Ось отут.
Хлопці нам, у мене сини копали тут. Хлопці так копали, щоб земля на ту сторону не пересипала, щоб не бачили свіжу землю. Вони викопали, накрили шифером. О, і тоді землею, бо
Железом, шифером понакривав.
І росіяни весь час не знали, що є могила.
Ні, вони цього не знали.
Не знали.
ніхто, ми не казали, о, нікому не казали.
Наші коли прийшли,
Наші прийшли.
І наші, коли прийшли,
і прийшли наші всі солдатиків собирали. І прийшли до нас, і ми показали їм.
да, і всіх наших.
Нас багато
І вони забрали.
І вони
тут покойників
Вони викопали, да.
викопали, да.
було.
Вони, бідненькі, так хотіли жити.
Да.
Ми все надіяли, що ми його хоча б в Миролюбівку можна було відправити, там амбулаторія.
За своїх діток.
Да, да, ну ми не могли.
Їм хоча б системки поставили, вони...
Там хірургічне втручання треба було. Бо у Богданчика там, ну як оце,
Ну, Богданчик, да, у Кості, считай же ж, ягодиця, то там можна було. Системки, як то.
А в того одобрало, він же ж лежачий був Костя, одобрало і ноги
Так.
тому що через позвоночник пройшла насквозь пуля.
по пулі. Ну,
Ви після того, як хлопці померли, вони поїхали в Камишани, так?
да. Мене просто дочка забрала, каже, тебе вб'ють ти.
А чого ви...
Чого ти, каже, сидиш там? Хто сохраняє українців, солдатів, ховає, значить тих людей порозстрелювати.
Ага. А це хто вам таке передав, що вони таке мають команду?
А самі солдати казали, ті, да.
Що ви мали бути на розстріл тут?
Ну, бачите, Бог сохранив. На душі так воно й лежить. Я просила все время извинення і просю у батьків, хлопців, що я не могла спасти, я не могла спасти. Багато тоді було русських в селі, я не могла їх вивезти.
Ну, ви спасли, тому що ви ж росіянам не віддали їх.
Ну, то так.
Вони мають можливість піти до своїх дітей, вони знають, де діти, да, хоч не до живих, але знають, куди прийти.
Да, хоч до дітей під.
Ну, хотілося, щоб вони жили, такі молоді, вони хватались за соломинку.
Що, одного 37 год, другому 36, да?
Вже 33.
33.
Ми общаємося до цієї пори з батьками.
А вони приїжджали на якийсь день, ну, просто...
Общаємося.
На годовщину.
Вони на годовщину, да. Ми навіть й не знали, коли Ірина позвонила мати, цей каже: Дусь, ти можеш вийти на вулицю?
21-го була, вони 19-го приїхали, неожиданно.
А я кажу, ну да, можу вийти.
І дивлюся, вони йдуть.
Сюрприз нам зробив.
Ну, каже, ми не хотіли, каже, щоб ви не суетились, нічого.
Ми не хотіли говорити, каже, да, приїхати.
Щоб ви не
Ми сіли, спом'янули.
Да. Вони хотіли, щоб все розказати своїм, щоб вони на свої вуха почули.
Костік як помер, дівчатки пішли, я йому зв'язала руки. Його були часики на руках. А під часиками, а скільки лежала, я не бачила часиків. Ну, отака була жакеточка, що я там буду дивитися. І оберіг був. І я подивилася оберіг. Коли я Ірини спитала, кажу, оберіг був, отдали вам там у Ніколаєві? Да. Ірина показала Костіка оберіг у неї на руках.
А це сплетена якась.
Да, така канаточка разноцвітна. Люблю цвіти. Я осіння родилася осінню. І осінні цвіти люблю.
Та я курточку вдіну.
Курточку, на. А.
Я хочу
Ну, зараз підемо в магазин.
Прямо сейчас, только за одну часть.
До Назара повезе.